Вже традиційне. Вночі на Бєлгородщину знову впала авіабомба. За інформацією мешканців села, російську ФАБ знайшли у полі. Ще одну авіабомбу, за даними Астри, напередодні знайшли у Шебекінському міському окрузі. Рухаємось далі, друзі. Сьогодні вночі безпілотники атакували нафтобазу «Псковнафтопродукт» у Великих Луках Псковської області. Влада заявила про збиття, але місцеві ЗМІ нагадують, що нещодавно голова регіонального УМВС Олексій Овсянніков говорив, що на території Псковської області взагалі немає ППО. Чим збивали дрон, не зрозуміло. В Росії вже навіть створили систему «П'ятниця» для захисту масштабних об'єктів від дронів. Система нібито дозволяє швидко зрозуміти, як краще впливати на конкретний тип безпілотника, виходячи із різних факторів. Розробники запевняють, що «П'ятниця» допоможе захистити масштабні об'єкти, НПЗ, промислові підприємства, які постійно потрапляють під атаки. Ну, це ми подивимось і, власне, про результати дізнаємось згодом. Стало відомо, що двоє співробітників воєнно-морського флоту РФ під час атаки на рятувальне судно «Комуна» у Севастополі було поранено. І це щонайменше, пише телеграм-канал «Астра». Джерела видання повідомляють, що протикорабельна ракета «Нептун» була збита над одним із причалів бухти в окупованому Севастополі вранці 21 квітня. Уламки ракети упали на судно «Комуна», після чого зайнялася пожежа. Про ураження ворожого судна повідомили в МВС України. За їхніми даними, після влучання корабель не здатен виконувати завдання. Над Москвою після дев'ятибального шторму з'явилася хмара рулон. Явище рідкісне, як кажуть експерти, нічого позитивного не передбачає. Воно є своєрідним передвісником наступаючих холодних фронтів. Місцеві метеорологи заспокоюють, що нічого такого не має бути, але москвичі вже не довіряють. Кажуть, відразу зрозуміли, що це недобрий знак. Поки Москва в очікуванні сюрпризів від погоди, в Алтайському краї, Томській, Кемеровській і Новосибірській, Курганській, а також Томській областях люди вже не дивуються паводкам, але все ще просять про допомогу Путіна. В надії отримати бодай якусь компенсацію. Якщо раніше звернення людей до диктатора були з позитивним посилом, то зараз все більше стають схожі на погрози.
Уважаемый Владимир Владимирович, совсем недавно мы отдали свой голос за единую великую страну, за счастливое будущее нашего народа. Этот год – год семьи. Сегодня мы слезно просим вас, как гаранта Конституции, полного возмещения нашего ущерба из-за чрезвычайной ситуации федерального характера. Жители до последнего были в неведении. Протяните руку помощи пострадавшим от наводнения. Не оставляйте нас на дне.
Давайте без моїх коментарів. Краще ви це зробіть, друзі. Коментарі під відео для вас завжди відкриті. Особливо мені, знаєте, сподобалося прохання росіян не залишати їх на дні.
Нічого, що вони там знаходилися до затоплення. До речі, у Курганській області вже все можливе перейшло критичну позначку. Але не зупинилося. Там затопило старі уранові свердловини. Екологи ж кажуть, що радіоактивний розчин може потрапити у річку Тобол. На кадрах видно, що повінь змило водойму радіоактивний бруд, який збирався роками від підземних вод зі старих свердловин. Для видобутку урану тут пробурили сотні, а може вже і тисячі навіть таких свердловин, пошкодивши при цьому природний саркофаг. Усе, звичайно ж, заради грошей. Зараз ці речовини потрапили у воду. Тепер всі жителі затоплених районів, у тому числі і ті, що опинилися під водою з річок, в які впадають ці води, ризикують захворіти на рак та інші хвороби. Просто хочеться нагадати в такі моменти про Каховську ГЕС і про неймовірну карму. Люди з затопленого Орська вже перейшли на крик. На зустрічі з мером міста жінка, яка відправила свого чоловіка на війну вбивати українців, кричить, що тепер у неї забрали ще й будинок. Все проклятущий мер у білій сорочці.
Никакой до сих пор, никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты жопу свою тут прикрывал. Не стоял, краснел. Молодец, молодец. Плохо. Да, конечно, мне плохо, блядь. Мне плохо. Потому что не дозвониться, ничего не сделать. Никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим 2 недели без денег, без всего. Без воды. На БПшку нету денег. Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае. Не стыдно?
Поки російська влада навіть не ворушиться для того, аби хоч якось допомогти своїм громадянам, російське міністерство вбивств гордо звітує про звільнення ще одного населеного пункту в Україні. У відомстві пишуть про захоплення Новомихайлівки, що між Мар'їнкою та Вугледаром. Український ресурс Deep State повідомляє, що РФ просунулась у цьому селі, а його мапа підтверджує, що воно практично повністю захоплене. Українська сторона досі офіційно це не підтверджувала. Але, друзі, є й гарні новини. Новомихайлівка стала одним із найбільших кладовищ техніки росіян. За 6 місяців боїв у цьому районі на Донеччині миколаївські десантники знищили понад 300 одиниць ворожої техніки. Про це, зокрема, розповіли у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Щоб захопити цей населений пункт, кажуть військові, росіяни зосередили на вузькій ділянці фронту відразу 10 своїх бригад і полків з загальною чисельністю до 30 тисяч бійців. Ворог щодня кидає в атаку танки, бойові броньовані машини, не шкодує піхоту. На доказ знищення такої кількості ворожої техніки десантники оприлюднили мапу із документальним підтвердженням цього факту. Тут нагадаємо, що бої за Новомихайлівку тривають із початку лютого.